У Сумах провели в останню путь стрільця-санітара стрілецького відділення 39-річного Віталія Васильківського.
30 січня 2023 року призваний на військову службу Сумським ТЦК та СП. 30.09.2023 року помер в селі Петропавлівка Синельниківського району Дніпропетровської області від гострої серцевої недостатності хвороби серця. Смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби.
Єдиний син. Прослужив він 8 місяців, попав в гарячу точку. Були ранення. Потім він погиб. Що можна казати, саме хороше. Два образування мама дала, жилье да, все дала. Тільки життя вроді починалося, його не стало.
Дружина Віталія Марина розповіла, зупинка серця стала наслідком поранень, здобутих воїном до цього.
Контузило його, він лежав в госпіталі воєнному. І так, що контузія з голови дала на другі органи і остановила серце миттєво.
Хороший парень, я же семейный, как говорится, семью содержал, как говорится, да, все. Во всех отношениях, как говорится. Ну, приятный мужчина. Поначалу они венчались, а потом уже официально, это уже десь за месяц до, это самое, когда он ушел на войну, здесь они расписались. Да.
Хто залишився? Про дітей розкажіть.
Двое детей осталось, да. Старшему 14, меньше 10 дочери.
Відспівали захисника в Сумському Свято-Георгіївському храмі.
Хто зараз не йде на війну? Зараз на війну і всіх йдуть, хто хоче захищати Україну. Всі туди йдуть. От і він пішов.
Хто не хоче, ті потікали.
Хто не хоче, ті потікали. Тому пішов та й пішов. Так сталося. Це, скажімо так, мого чоловіка названий хресник.
Це моєї двоюрідної сестри синочок. Йому 39 років, царство йому небесне. Гарною людиною був, доброю, веселою.
Поховали Віталія Васильківського на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.